Скільки тобі років?
10.
Де народився?
В селі Заздрість Теребовлянського району в Галичині.
Рік.
17 лютого 1892 року.
Хто батьки?
Мій тато Іван Коберницький Сліпий, сільський вієт, мати Анастасія Дичковська, був восьмою дитиною в родині.
І чого ж ти сліпий?
Тато розповідав за прапрадіда, козацького старшини. Одні казали, осліпив його польський староста за правдиве слово. Другі, що зробили, то москалі після Полтавської битви за те, що був з гетьманом Мазепою.
За діло. Значить, за зраду. То ти спадковий зрадник. Сліпий.
Та ні, сліпий я, щоб завжди пам'ятати і бачити духовним зором, хто вороги народу мого. А іще сліпий я до спокус та зваб лукавого.
<laughs> Диви, який хоробрий. Та я тебе.
Проминули роки. Йосиф змужнів, але сон запам'ятався йому на все життя. Що це було? Лише сон чи пророцтво? Малий Йосиф тоді не зрозумів, але відчув, що має готуватися, вчитися, молитися, зміцнювати дух, що на нього чекає особлива доля.
Він з відзнакою закінчив початкову школу, а тоді Тернопільську гімназію. Вступив до Львівської духовної семінарії, вже тоді вирізнявся з-поміж усіх. Був глибоко релігійним, серйозним, аскетичним юнаком, а ще й зріст, чи не 2 метри заввишки, його складно було не помітити.
А помітив і благословив Йосифа сам митрополит Андрей Шептицький. Він побачив винятковий талант і послав хлопця на навчання в Австрію, до Інсбруку. А по закінченню студій слуга Божий митрополит Андрей уділив сліпому єрейські свячення в Уневі.
Був 1918 рік. Війна. Через війну Йосиф Сліпий не зміг одразу приїхати до Львова, тому продовжив навчання за кордоном.
За 2 роки Йосиф вже став магістром Григоріанського університету в Римі. Мав студії у ще кількох університетах.
У 1922 році повернувся і почав викладати догматику у Львівській семінарії.
У Львові я був обраний першим головою Богословського наукового товариства і редактором журналу «Богослов'я».
А 1925 року призначений ректором семінарії. За 2 роки з Божою поміччю допоміг блаженнішому митрополиту Андрею заснувати і розвинути Богословську академію. Багато бував за кордоном, вчився, написав більше 100 богословських праць. А сон той давній, дитячий час від часу все одно повертався, наче віщував недобре.
Восени 39-го року Польщу захопили фашисти, а галицькі землі окупували більшовики. Вони ж одразу закрили Богословську академію. За цим почалися арешти священників. Наближалося жорстоке переслідування нашої церкви.
Треба протидіяти утискам більшовиків. Але як? І слуга Божий митрополит Андрей знаходить вихід. Він призначає Йосифа Сліпого своїм наступником у Галицькій митрополії, а також проголошує його екзархом Великої України, куди більшовицька влада виселяла людей з Галичини. І папа Пій XII затверджує це призначення.
1939 року отець митрат Йосиф Сліпий був висвячений на архієпископа. Потім були важкі 5 років захисту церкви у німецькій окупації. Але 44-го повернулися більшовики. Серед важких обставин 1 листопада 44-го року помер слуга Божий Андрей. А архієпископ Йосип перебрав управління Галицькою митрополією.
Після смерті владики вони спробували захопити нашу церкву та наш дух. Спочатку патріарх Алексій з Москви зробив зловіще послання до греко-католиків, а наступного року на Псевдособорі у Львові Українську католицьку церкву приєднали до Московської православної.
Здавалося, що то був кінець, масові арешти та депортація духовенства, владик, монахів. Але я відмовився тікати.
Вночі з 10 на 11 квітня 1945 року грубо обшукали і забрали у тюрму на Лонцького, а тоді під конвоєм переправили до Києва. Отам і справдився той давній сон.
Скільки ти вже не спав і не їв?
Не пам'ятаю.
Тебе так хвилює доля твого народу? Постав свій підпис, зречись, покинь свою церкву і все закінчиться. Ніхто тебе не осудить.
Ніколи цьому не бути.
Тоді перейди в православ'я, прийми Київську митрополію.
Я ніколи не зраджу свою церкву. Я не покину свій народ, не відречуся з єдності з папою. О Боже, захорони мене, захорони мене від пасток, які вони наклали.
Мовчати!
Отче наш, Ти, що єси на небесах.
Встати!
Ти шпигун Ватикану, контрреволюціонер і ворог Радянського Союзу. Вирок – 8 років суворих таборових робіт.
Тепер я бачу, хто ти є. Я не боявся тебе і не боюся. Тобі ніколи не перемогти.
Митрополита вивезли до Новосибірська у вересні 1946 року. До лагеря Маріїнську він приїхав із запаленням легенів і дизентерією. Потім довгі роки був замкнений у тісній камері розміром 2 на 3 метри ще з 5 людьми. Проте він не здався.
Навіть у камері його боялися, тому судили ще 4 рази, кожен раз додаючи роки неволі. Зрештою, засудили до безстрокового ув'язнення у таборі в Мордовії. Минуло 17 років, а Йосип Сліпий все ще жив і боровся у неволі.
Що ти думаєш про свій народ? Ти поставив перед ним ідеали найвищої сили, а вони такі слабкі. Подивись на них. Кого ж ти маєш коло себе? Їм від тебе треба не небесного хліба, а земного. А земний хліб даю їм я.
Господи, утверди ноги мої, щоб день і ніч стояти перед Тобою і ревно хвалити, шукати Твоєї допомоги і славословити Тебе аж до кінців днів моїх.
Ти не виживеш. Недовго тобі лишилося. І ідеї твої помруть разом з тобою. І народ твій лишиться без провідника. Ну хто ж поведе їх далі? Ти так надієшся на свого Бога?
Господи,
То нехай Господь поможе тобі тут.
не відкинь моління мого, але вислухай мене своєю добротою і утверди моє серце у страсі Твоїм. Спаси, о Боже, бо праведних стає дедалі менше, бо правда з-поміж людей зникла.
Прийми моє прохання, прийми мої ідеї. І я дам тобі славу, і паства твоя піде за тобою. І в тебе буде все. Я дам тобі владу, я дам тобі славу.
Господи, утверди ноги мої, щоб день і ніч стояти перед Тобою і ревно шукати Твоєї допомоги. Так, Господи, я Твій слуга, дай мені сили слідувати стопами Твоїми і жити для свого народу так, як Ти жив для людського роду тут на землі.
27 січня 1963 року за старанням Ватикану та президента США Джона Кеннеді Йосип Сліпий був випущений на волю. Цікаво, що аргументом папи Івана XXIII перед Хрущовим було те, Що митрополит Сліпий уже занадто старий, і його слід відпустити, щоб він спокійно доживав віку. Умовою звільнення стало п'ятирічне безвиїзне перебування у Ватикані та заборона розповідати про муки таборів. А він жив ще 25 років і встиг об'єднати всю українську еміграцію. 10 лютого 1963 року, на другий день після прибуття, Йосип Сліпий зустрівся з папою. Митрополит подарував йому карту СРСР з позначеними місцями, у яких відбував покарання. Про ту зустріч з папою Йосип Сліпий сказав: «Він взяв мене в свої обійми і плакав».
Вони називали мене тепер владикою-мучеником. Я став світовим голосом вільної України, провісником її незалежності.
Перше, що ми мусимо зберегти нашу національну свідомість. Друге, що ми мусимо бути соборниками, всі ми не ділитися на якісь там. Третє, що ми мусимо належати до одної церкви.
Відвідав усі континенти, де живе українська діаспора. Був у Канаді, США, Бразилії, Аргентині, Австралії. Всюди заохочував будувати храми, друкувати книги, створювати товариства, аби українці не зрікалися свого на чужині. У Римі заснував Український католицький університет та допоміг звести греко-католицький собор Святої Софії, духовну святиню українців.
7 вересня 1984 року перестало битися серце Верховного архієпископа Української греко-католицької церкви, блаженного патріарха і кардинала Йосипа Сліпого. Його поховали у Римі.
24 серпня 1992 року тіло патріарха Йосипа Сліпого було перевезено з Риму до Львова, а 9 вересня тіло патріарха було перепоховано у крипті Львівського архікатедрального собору Святого Юра біля могили слуги Божого митрополита Андрея Шептицького.
Цей фільм було створено молодіжною спільнотою парафії святих Володимира і Ольги тут у місті Вінніпег в Канаді, далеко від рідного краю. Більшість молодих людей приїхали до Вінніпегу тепер у час повномасштабної війни в Україні. Це є час, який кожен українець болісно переживає, і ми всі віримо, що перемога настане, і що ми всі будемо відбудовувати свій народ, де би ми не були. Як колись патріарх Йосиф спонукав молодих людей жити і працювати для України, будучи далеко від рідного народу, і вірив, що прийде час, вони приїдуть в Україну і там будуть відбудовувати нашу церкву. Так само і тепер. Хочеться, щоб патріарх Йосиф був тою особою, яка і нас запалить любов'ю до рідного народу, до рідної церкви, І допоможе нам зберегти наше рідне українське тут і, як прийде час, повернутися до рідного краю і там жити і працювати для рідного народу і церкви.
Поховайте мене в нашому Патріаршому соборі Святої Софії, а як воплотиться наше видіння і восстане на волю наша Свята Церква і наш український нарід, занесіть мою домовину, в якій спочину, на рідну українську землю, і покладіть її у храм святого Юра у Львові, біля гробниці слуги Божого Андрея.